Даний предмет не бойовий і ні до чого. На ньому не було ні кольця.
Про те, що не бойовий, ви зробили власний висновок. Да?
Дело в том, що я хотів при Максиму Ігоровичу його разобрать, його показати. Но Максим Ігорович сказав: "Анатолійович, не надо, ви, не надо тут". Я спросив: "Максим Ігорович, ви що дальше?" Максим Ігорович сказав: "Забирайте його".
Зважаючи на те, що до ЄРДР вносяться відомості, <clears throat> перш за все повинні містити дані, фактичні дані, які свідчать про вчинення конкретного кримінального правопорушення, тобто злочину. Ну, в даному випадку ніякої суспільної небезпеки, ніяких наслідків, ані передбачених дій чи бездіяльності з боку невстановлених осіб чи ну, взагалі будь-якого складу злочину в даному випадку немає. Немає ніякої суспільної небезпеки, яка могла б бути в випадку вчинення конкретного злочину. Зважаючи на те, що <clears throat> зважаючи на вище викладене, вважаю дану заяву такою, що є необґрунтованою, та прошу відмовити її задоволення.
У мене є питання до прокурора. Скажіть, будь ласка, прокурор, згідно статті 306 порядок розгляду скарг на рішення, дії чи бездіяльність слідчого чи прокурора під час досудового розслідування. Скажіть, будь ласка, ви хто зараз по цій справі? В якості кого ви тут присутні та на підставі якого закону України, на підставі якого нормативно-правового акту?
Можете пояснити, Олександр Миколайович, чи ви, це питання яке стосується того, що
Ну, безпосередньо, я так розумію, це не суті справи стосується.
Щоб вам роз'яснити, Максим Юрійович, щоб вам роз'яснити, на яких положення закону певні, чи що? Ну, чи що вам цікаво?
Мені цікаво, що прокурор пояснив, на яких підставах він зараз знаходиться як сторона по справі всупереч вимоги статті 306 КПК України. Він не є особа, відносно якої я подав скаргу, дії чи бездіяльність якої оскаржується, яким чином він, як то кажуть, виступає тут як опонент. Мені це дуже, ну, незрозуміло, я прошу прокурора пояснити це. Тому що 300 Так, так.
Уважно, уважно, можна я Уважно читаємо статтю 306, частина 3.
Так.
Розгляд скарг на рішення, дії чи бездіяльність під час досудового розслідування, роз'яснюю, береться на увазі всі скарги, які надходять, в тому числі щодо невнесення відомостей до ЄРДР, здійснюється за обов'язкової участі особи, яка подала заяву, тобто вас, її захисника у випадку наявності, представника, слідчого чи прокурора.
Так.
Рішення дії чи бездіяльних яких оскаржується.
Оскаржується. Відсутність слідчого та прокурора не є підставою для відкладення.
Так.
Слідчий прокурор приймає участь в обов'язковому порядку, зважаючи на те, що здійснює нагляд в рамках досудового розслідування, тобто з метою забезпечення в подальшому в випадку прийняття судом рішення, ну, допустимо, що буде прийнято рішення про задоволення вашої скарги, саме з початку досудового розслідування до кінця буде забезпечено належний нагляд за станом досудового розслідування в даному кримінальному провадженні.
Достатньо. Ну, все зрозуміло.
Участь прокурора є обов'язковою в розгляді справ такої категорії, які подаються під час досудового розслідування.
Стаття, яка це обов'язковість це зазначає, будь ласка.
Ну, все, по-моєму, вже все зрозуміло, дав вичерпну відповідь, Максим Ігорович.
Це, шановний суд, це не є сторона по справі згідно 306.
Скажіть.
Рішення дії чи бездіяльність цього прокурора не оскаржується в даній скарзі. Це принципове питання, тому що, ну, є
Я представник прокуратури, який здійснює нагляд за діяльністю Петриківського РВ. Ну, зважаючи на те, що ви оскаржуєте дії, зважаючи
стаття закону, стаття Кримінально-процесуального кодексу.
Максим Ігорович, ніхто з вас, ні ви не повинні, ні прокурор, і навіть я не повинен знати всі статті закону, на які будемо зараз посилатися, давайте вам будемо називати номер статті, частину, положення.
дії.
Це не є предметом даної справи. Давайте розглядати справу по суті, ви зводитесь до того, що...
Шановний суд, я не заперечу, дякую за там поправку. Я хочу сказати.
Да. Ну, ми ж не повинні всі ці знати їх на пам'ять, правда? Для цього є Давайте по
Так, шановний суд, але ж є належний відповідач, і в даному випадку це не є належний відповідач. Я хочу тільки зазначити на це суд.